На Наталці на Полтавці одружився Гога. Він у захваті від неї, а вона від нього. Через місяць каже Гога дружині Наташі: а тепер внесемо ясність у стосунки наші. Щоб в сім'ї не виникали різні інциденти, мусиш ти запам'ятати ось такі моменти. Лиш з роботи повернуся, ти не метушися, а уважно на кашкета мого подивися. Як одів на праве вухо, значить, все прекрасно. Значить, вечір ми з тобою проведемо класно. Приготую чахохбіллі, вип'ю чачі склянку, суліко тобі співатиму до ранку. А якщо на лівім вусі побачиш кашкета, то тоді остережися, то лиха прикмета. Бережи від мого гніву свої боки й спину, бо за себе не ручаюсь я у ту хвилину. Засвітилися лукаво очі у Наташі. Дивно, дуже схожі звички і прикмети наші. Як на те пішло, я також поділюсь секретом. Ти не дуже то носися зі своїм кашкетом. Лиш поріг переступивши, кинь на мене око. Подивись, стою анфасом чи до тебе боком. Якщо боком, все прекрасно. На столі горілка, холодець, сальце, ковбаска, ще й борщу тарілка. Повечеряєм з тобою, чарочку пригублю, пожартую, поворкую, може, й приголублю. А якщо стою анфасом, та й ще й руки в боки, якщо вогнем пекельним паланіють щоки, та якщо в руках тримаю якогось предмета, значить, чхати я хотіла на твого кашкета.